Київське «Динамо» та Дніпро-один зіграють матчі другого туру групових етапів Ліги Європи та Ліги конференцій. І суперники як під копірку два колективи з Кіпру. Команда Луческу зустрінеться з АЕКом з Ларнаки, а колектив Кучера зустрінеться з місцевим чемпіоном Аполлон Лімасол. В цьому відео пропоную послухати, про що говорили наставники перед грою, та дізнатися останні новини. Друзі, підтримуйте свої улюблені команди разом з Паріматч. Втім, не забувайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч. Вболівай серцем, грай головою.
Це дуже важливий матч.
It's a very important match that is normally after our defeat in uh, Istanbul, we have to, to go to up and to out for, for uh, winning to remain in competition for qualify, qualifying the spring uh, time uh,
Після поразки у Стамбулі нам необхідно вигравати, аби продовжувати боротьбу за вихід у весняну частину євросезону. Гра не обіцяє бути легкою, це буде складний для нас поєдинок. Суперник має в розпорядженні усіх своїх гравців, а у нас багато гравців вибули.
matches.
Мені доводиться повторювати щоразу, що ми ніде не базуємось і кожні три дні переїжджаємо на нове місце.
It's not uh, easy, it's a difficult match.
Але ми продовжуємо боротися за залікові бали та вихід із групи.
They have a disposition absolutely all the players. We, we have a lot of players out.
Вважаю, що АЕК Ларнака дуже хороша команда, укомплектована легіонерами.
This we have no base. Uh,
По суті, у них зараз грає лише один кіпріот Нікос Енглезу.
so the same thing every time. We have to, to leave each three days uh, in another place.
Не знаю, чи гратиме він проти нас. Але щодо інших гравців легіонерів, у багатьох із них за плечами тривала кар'єра.
But uh, we'll, we'll continue to, to fight.
Вони грали у сильних чемпіонатах.
«Динамо» має чималі кадрові проблеми перед грою. В матчі проти Фенербахче кияни втратили Георгія Бущана та Миколу Шапаренка. До того ж в лазареті перебувають Володимир Шепелєв, Денис Попов та Владислав Супряга. А участь у грі Артема Бєсєдіна поки під питанням.
Not only Shaparenko, first of all, we lost the Popov match against
Втратили не лише Шапаренка, ми також втратили Дениса Попова, який травмувався в матчі з Дніпром один. Це дуже важливий гравець для нашої команди, як і Шапаренко, як і Бущан.
without very important
Георгія прооперували вчора, він не допоможе нам півтора місяця.
apart from Shaparenko, Bushan, goalkeeper, he has been uh, operated yesterday for one month and a half.
Шапаренко буде поза грою близько семи місяців. Ми також не можемо розраховувати на Шепелєва, який зазнав пошкодження у матчі з Фенербахче. У нас був дуже важкий матч у Стамбулі, повторюся, не розумію, чому гравці Фенербахче так поводили себе.
Shaparenko will be seven months
Як я казав у Стамбулі, цей матч більш нагадував кориду. Розумію, коли команда грає з таким настроєм і з принциповим суперником у своєму чемпіонаті, але не розумію, звідки взялася така ворожнеча на міжнародному рівні. Вважаю, що міжнародні матчі мають відбуватися коректніше. Уболівальники на стадіоні кидали різні речі на поле. Це ненормально.
Repeat, it was a very, very difficult match.
У європейських змаганнях матчі мають проводитися за принципом чесної гри, фейерплей.
I, I didn't understand why they behave like the
Команди з різних країн мають створювати на полі виставу, шоу для вболівальників, а не битву.
I understand the rivalry between the teams in the same championship.
Я був дуже розчарований тією грою.
До речі, в матчі проти АЕКа «Динамо» зіграє вперше в новій формі у новому сезоні. Столичний клуб презентував три комплекти ігрових футболок на поточну кампанію. Домашній комплект форми з діагональною смугою нагадує тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, коли «Динамо» вперше виграло чемпіонат Радянського Союзу. Інші два комплекти мають синій та жовтий кольори. Як вам нова форма «Динамо»? Пишіть свої думки в коментарях.
Дніпро один, як і Динамо, свою першу гру на груповому етапі Єврокубків програв. Підопічні Кучера поступилися А З Алкмару у номінально домашньому поєдинку. Зараз є нагода реабілітуватися і набрати перші залікові бали в Єврокубках. Відомо, що на виїзний матч з командою не полетіли декілька ключових футболістів. Хавбек Домінго Бланко, захисник Валерій Лучкевич, нападник Артем Громов та Еміліано Пуріта, відновлення якого триватиме ще дуже довго.
Аполлон – це чемпіон Кіпра. Чемпіон є чемпіон, і цим усе сказано. Це амбітна команда з досвідом гри у Єврокубках. Але нам відступати нікуди, тому ми завтра будемо прагнути перемогти. Для цього треба, щоб кожен футболіст команди не випадав з гри, щоб кожен гравець виграв як можна більше єдиноборств і щоб усі футболісти виконували план на гру. На полі хлопцям треба бути агресивними і сміливими.
Отож, друзі, матчі «Динамо» та Дніпра один проти двох кіпрських команд. Скільки пунктів наберуть наші команди цього туру Єврокубків? Друзі, свої прогнози пишіть в коментарях до цього відео і не забувайте, що наші партнери, компанія Паріматч, закликають до принципів відповідальної гри. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч – вболівай серцем, грай головою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра один. Football Hub – твій зв'язок з футболом.